Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – що принесе молодий місяць у десятому градусі Скорпіона кожному знаку зодіака? Як правильно поводитися і над чим попрацювати кожному з представників знаків? Цей лунний місяць починається першого дня листопада. І до двадцять п'ятого листопада є безліч чудових моментів, щоб здійснити задумане. Меркурій та Марс ще йдуть у прямому русі і дають можливості. Молодий місяць відбувається у водному знаку Скорпіон, і це почуття та емоції, пристрасть та можливість заглибитися у глибинні підсвідомі процеси і дійти до істини. Але і водночас це гаряча вода. У молодий місяць у Скорпіоні добре звільнятися та трансформувати всі негативні якості характеру, звільнятися від негативних грошових переконань та програм, щоб виконати свої бажання та відкрити фінансовий потік. Найважливіший час у молодий місяць – це перший лунний день, а особливо перша година лунного дня, щоб загадати бажання та візуалізувати свої бажання. А тепер давайте пройдемося по кожному знаку зодіака. Для знака Овен і для тих, у кого молодий місяць у знаку Скорпіон відбувається у восьмому секторі гороскопу, на наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на тему спільних ресурсів, фінансів та спільного майна з партнерами по шлюбу та бізнесу. Також сюди належить тема криз, екстремальних ситуацій, складні життєві ситуації, які потрібно гідно подолати. Завдання – попрацювати з внутрішніми руйнівними енергіями, агресією, злістю, мстивістю, заздрістю, ревнощами, внутрішніми комплексами, тобто з усіма тіньовими сторонами особистості. І це внутрішня робота над собою, щоб вся енергія з руйнівної перетворилася на творчу та стала паливом для позитивних змін у вашому житті. Ви здатні впоратися з цією енергією і перейти на більш високий рівень еволюційного розвитку, відродитися як птах Фенікс і піднятися над тією життєвою ситуацією, яка є.
Не варто проявляти агресію чи ініціювати конфлікти. Перетворюючи негативну енергію, ви по-новому зможете зрозуміти та усвідомити себе, зможете побачити нові перспективи розвитку та стати кращою версією себе. Також зверніть увагу на банківські рахунки. Будьте уважні під час переказу грошей. Приділіть увагу боргам і кредитам, якщо вони є. Ви можете прискорити процес виплати або закриття кредитів чи боргів цього місяця, або отримати кредит. А також ви можете отримати якусь виплату, наприклад, по страховці. Також приділіть увагу питанням спадщини. Намагайтеся вибудовувати гармонійні стосунки зі своїми партнерами по шлюбу та бізнесу та знаходити баланс. Ви маєте багато шансів для грошових справ, отримання страховок, вирішення питань податкової, отримання грошей від держави. Енергії багато і є підтримуючі аспекти від вашого управителя Марса. А напружену енергію трансформуйте. Лунний місяць хороший для початку занять спортом, змагань, а також звернення до психолога, занять езотеричними та духовними практиками, щоб попрацювати зі своїм внутрішнім я. Бажаю вам успіху! Для знаку Телець і для тих, у кого молодий місяць у знаку Скорпіон, відбувається у сьомому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на тему стосунків з вашими партнерами по шлюбу та бізнесу. Включена вісь особистих стосунків – я та інша людина. Це може бути партнер по шлюбу або бізнесу, а також ті, з ким ви перебуваєте в договірних відносинах. Це можуть бути ваші клієнти або ті, кому ви надаєте послуги віч-на-віч. Не варто скандалити, з'ясовувати стосунки чи проявляти войовничість. Цей час не для з'ясування стосунків, а для внутрішньої роботи над собою та звільнення від негативних якостей, ревнощі, жадібності, заздрості, від бажання володіти партнером, а не любити. Цього місяця ви можете яскравіше побачити своє дзеркальне відображення через партнера. У складній чи кризовій ситуації поставте собі питання, як я це створив або створила? Тобто запитуємо себе, а не партнера, і не звинувачуємо партнера. Також це шанс розібратися зі своїми почуттями.
Вибудовуйте відносини на основі взаємної любові, поваги, співпраці, згоди та вміння разом йти до спільної мети. Це буде швидше, ніж поодинці. Тому усвідомте, наскільки ви готові бути такою людиною, яка відповідає за свої стосунки та будує стосунки на основі кохання. А ось познайомитися з майбутнім партнером або зміцнити партнерські відносини теж є шанс. І підписання документів, договорів також не виключено. Це можуть бути приємні договори, але й документи про розірвання відносин. Тому не пропустіть момент до повного місяця, щоб укласти важливі угоди або договори. Нові знайомства можуть виявитися дуже перспективними. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюків і для тих, у кого молодий місяць у знаку Скорпіон відбувається у шостому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на ваше здоров'я, тобто здоров'я вашого тіла, процедури, які допомагають вашому тілу оздоровитися, режим роботи та відпочинку. Також порушуються теми роботи і щоденних обов'язків. Щодо здоров'я, намагайтеся не залучатися до стресових ситуацій, бережіть нервову систему, розслабляйтеся, висипайтеся, перегляньте режим дня, графік роботи, навантаження, харчування. Дуже корисним будуть у цей період будь-які оздоровчі практики. Попрацюйте над своїми звичками, трансформуйте негативні, визначте, що нового і корисного хочете впровадити у своє життя. Можливо, це буде спорт. А також зверніть увагу на роботу та відносини зі співробітниками, якщо ви працюєте в наймі. Можливо, у вас або побільшає, або зменшиться щоденних обов'язків. У вас можуть з'явитися нові робочі контракти. Добре шукати помічників по роботі. Будьте уважні до якості послуг, які ви надаєте іншим людям. Також особлива увага – це ваші колеги та співробітники, робочий колектив, з яким ви взаємодієте на діловому рівні. Намагайтеся встановити дуже хороші контакти та ефективну взаємодію з ними. Якщо ви керівник, зверніть увагу на ваших співробітників і штат. Можуть виникати позаштатні ситуації на роботі. Це відповідний місяць для того, щоб переглянути усі бізнес-процеси, всі зони відповідальності ваших співробітників, щоб вийти на гарний рівень злагодженої роботи. А також можна скласти план А та план Б в разі якихось позаштатних чи екстремальних ситуацій. Бажаю вам успіху!
Для знаку Рака і для тих, у кого молодий місяць у знаку Скорпіон відбувається у п'ятому секторі гороскопа. Наступний місяць вимагає звернути увагу насамперед на сферу, яка пов'язана з вашою самореалізацією, творчими ідеями та проектами. Завдання – проявляти себе яскраво, помітно, а також опрацювати ті внутрішні стани та страхи, які заважають вам бути помітними. Ви можете зайнятися собою, можливо, це буде ваша творчість, хобі, захоплення, розваги. Доставте собі радість, купіть лотерейний квиток. Не виключено виграш. Ще важлива тема, що вимагає особистої уваги, це ваші діти і будь-якого віку. Тобто встановити з ними зв'язок, взаємодіяти разом, будь-які спільні активності, походи в театр, все, що принесе радість. Якщо виникне складна ситуація у взаємодії з дітьми чи коханими, діти чи кохані можуть протистояти вам. І це говорить про те, що потрібні опрацювання. Не звинувачуйте їх, а працюйте зі своїми внутрішніми станами. І важливо не придушувати і не проявляти тиск, а знайти точки дотику та дійти спільного вирішення важливих питань. Впоратися з внутрішньою напругою допоможе творчість. Ваші хобі, захоплення та розваги дадуть вихід творчій енергії для того, щоб творчу енергію спрямувати на творення, а не на руйнування. Якщо ви готові щось створювати та творити, це може бути дуже яскравий творчий місяць, коли ви надасте світу ваше дітище, продукт чи якийсь проект. Постарайтеся провести цей місяць, приносячи собі максимум задоволення. Влаштуйте романтичну вечерю з коханими. Це може бути і романтичне знайомство або освідчення в коханні. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого молодик у Скорпіоні відбувається в четвертому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць ставить завдання насамперед звернути увагу на справи свого дому, нерухомості, земельних ділянок, своєї родини. Можливо, це буде робота з документами з оформлення нерухомості, якоїсь великої покупки в будинок, а також купівля-продаж квартири, земельної ділянки. Не виключені конфліктні кризові ситуації з батьками, можливо, з мамою чи родичами з питанням нерухомості, але не бажано конфліктувати, щоб не зруйнувати стосунки, а прагнути домовитися. Намагайтеся вибудовувати відносини гармонійно і на основі кохання та злагоди. Влаштуйте сімейне свято, запросіть кровних родичів, згадуйте предків, традиції роду. Чим більше ми зміцнюємо родинні зв'язки, тим більше енергії приходить від наших коренів.
що відповідно несе енергію удачі. Дайте можливість собі відпочити та набратися сил. А можливо, ви почнете наводити лад у будинку, квартирі чи офісі. Упорядковуйте домашній або сімейний архів і документи, фотографії або встановлюйте зв'язки з вашими рідними, взаємодійте з батьками, особливо з мамою. Якщо є можливість, попрацюйте з сімейною історією, з історією вашого роду. Попрацюйте над негативними програмами роду, відновіть своє генеалогічне древо. Знайдіть в архівах потрібні документи про вашу родину. Бажаю вам успіху! Для знаку Діва і для тих, у кого молодик у знаку Скорпіон відбувається у третьому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на інформаційні потоки, які вас оточують, яку інформацію ви передаєте або приймаєте, а також на стосунки зі своїми братами чи сестрами, сусідами, з тими, з ким проходите навчання. Думайте перш, ніж передавати якусь інформацію, про що кажете і кому. Намагайтеся відсікати непотрібну чи зайву інформацію, а також непотрібних людей, тих, які забирають ваш час і не дають можливість зайнятися своїми справами. Не виключено, що ви отримаєте якісь повідомлення від братів, сестер, сусідів. Стратегія тиску, маніпулювання, сили та руйнівні тенденції можуть спрацювати проти вас. Краще підтримувати теплі стосунки із сусідами, сестрами, братами. Бажано спрямовувати енергію на здобуття нових знань, навчальний курс, пошук потрібної інформації, освоєння нових навичок, що дасть змогу набути нових знань та навиків. Побудьте в позиції учня, відкрийте щось нове, якусь інформацію. Це допоможе в робочій діяльності, особливо пов'язаній з піаром, рекламою, маркетингом та продажами, і, відповідно, допоможе вашому руху вперед. Ще в цьому лунному місяці ви можете поміняти техніку, піти на курси водіння автомобіля або отримати права водія, купувати, міняти авто або техніку. Третій сектор гороскопа може давати багато спілкування, коротких поїздок, швидких продаж, швидкого оформлення документів. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого молодик у знаку Скорпіон відбувається у другому секторі гороскопа.
Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на тему, яка пов'язана з грошима, фінансами, фінансовими документами, взаємодією з тими людьми, з ким ви можете обмінятися своїм досвідом чи ресурсами, тобто з обмін із зовнішнім світом. Порушуються фінансові питання. Бажано провести інвентаризацію того, що ви маєте. Складіть список покупок, необхідних вам. Але найголовніше, над чим доведеться серйозно попрацювати, це насамперед із вашою власною цінністю, тому що від цього залежатиме розширення вашого грошового потоку. Ви маєте цінність самі по собі, і вона може виражатися потоком благополуччя і процвітання, що збільшується. Венера, управитель знаку Терези, проходить по знаку Стрілець. Постарайтеся побачити свої фінансові можливості і перспективи і дозволити собі отримати більше. Побудьте самі собі бухгалтером, тобто порахуйте бюджет, подивіться, як ви можете оптимізувати ваші гроші та фінанси. Загалом цей молодик може виявитися для вас прибутковим. Також може бути нова високооплачувана робота або високий прибуток у бізнесі, або отримання премії. Цей місяць присвятіть своїм доходам, грошам, і, можливо, хтось зробить велику важливу покупку. Бажаю вам успіху! Для знаку Скорпіон і для тих, у кого молодий місяць у Скорпіоні відбувається в першому секторі гороскопа. З днем народження, сильні скорпіони! Це найважливіший молодий місяць у році для вас. Це час складання планів та цілей на рік. Бажаю вам прекрасного соляра та продуктивного особистого нового року. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед особисто на себе. І насамперед це внутрішня робота над собою, робота над своїми тіньовими якостями, навіть якщо вони не проявляються, із самоїдством, заздрістю, агресією, злістю, мстивістю. Це й керування своїми емоціями, думками, зовнішнім виглядом. Змінюючись зсередини, звільняючись від внутрішнього негативу, ви зможете вийти на новий еволюційний рівень і стати кращою версією себе, як внутрішньо, так і зміни в зовнішньому вигляді. Цього місяця ви можете вибудовувати нові напрямки дій, поставити нові завдання, цілі та плани, нові проекти, а можливо і відкрити нові напрямки і стати першопрохідником. Звільнившись від внутрішніх обмежень, які заважають вашому руху вперед, Це дасть позитивний результат. Добре цього місяця займатися собою, своїм зовнішнім виглядом. Можете скористатися порадами стиліста чи іміджмейкера. Відчуйте себе в новому образі, новій ролі. Влаштуйте для себе фотосесію в якомусь іншому образі. Молодий місяць у вашому знаку говорить про те, що вам час рухатися вперед, починати робити щось нове, відкривати нові шляхи, незнайомі дороги. І, звичайно, попрацюйте зі своїми думками, тому що скорпіони дуже схильні займатися самоїдством. Тому знизіть рівень критики, особливо до себе, і включайте позитивне мислення, особливо поки Меркурій проходить по вашому знаку. Ви побачите, як ваші думки поступово коригує ситуація навколо вас і створює позитивні ситуації удачі. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого молодий місяць у Скорпіоні відбувається у дванадцятому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу і подбати про свою душу. Перш за все, зверніть увагу на відпочинок. Вам важливо набратися сил і накопичити енергію, підбити підсумки року, зробити висновки, намітити плани на наступний рік, помріяти, тому що наступний молодий місяць буде у вашому знаці, а це говорить про те, що добре побути на самоті, відвідати святі місця, тому що цей місяць тиші, коли важливо прислухатися до своєї душі, поговорити зі своєю душею, почути себе, свої справжні бажання та мрії і зрозуміти, що ви хочете реалізувати в майбутньому. Ще цей місяць, коли дуже корисна благодійність, і неважливо, грошима чи доброю справою, чи словом, це буде плюс у карму. Також це може бути для вас дуже творчий період. Добре попрацювати із психологом, зі снами, міфами, легендами, почитати мантри, медитувати, відвідати ретрит, зайнятися арт-терапією, будь-який вид творчості. Візуалізуйте образ того, що ви хочете, тому що наступний лунний місяць почнеться у вашому знаку і ви зможете почати реалізовувати свою мрію. Також це можуть бути нові творчі проекти, які ви запускатимете на самоті. Або це може означати, що закінчується період самотності, або коли ви були далеко від рідних. Намагайтеся не наражати себе на небезпеку. Також завершуйте оформлення документів на еміграцію чи якісь грошові документи. Готуйте нові плани та цілі на наступний новий сонячний рік. Бажаю вам успіху!
Для знаку Козеріг і для тих, у кого молодик у Скорпіоні відбувається в одинадцятому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на ваше уявлення про своє майбутнє, ті особисті мрії та цілі, які у вас є. Козероги часто схильні більше звертати увагу на свою професійну діяльність, але тут важливо те, як ви собі уявляєте ваш спосіб життя. Де ви живете, з ким ви живете, чим ви займаєтеся, з ким товаришуєте, з ким спілкуєтеся, куди хочете поїхати, як заробляєте гроші. Таким чином, створюйте образ свого майбутнього по всім сферам життя. Подивіться на різноманітність і різнобічність життя. Ваші мрії можуть здійснитися, в колективі вас можуть гідно оцінити, або ви знайдете новий колектив. Зверніть увагу, будь ласка, на стосунки з вашими подругами та друзями, з однодумцями, з колективом або групами людей, з якими ви взаємодієте. Ви можете мати багато приємних моментів. Попрацюйте над внутрішніми обмеженнями, віджилими концепціями, гордістю, марнославством, які заважають гармонійній взаємодії в колективних процесах. А також громадські проекти, соціальні проекти матимуть успіх, якщо ви будете повільно і планомірно йти до своїх цілей з розумінням своїх довгострокових цілей та бажаних результатів. Сатурн, управитель знаку Козеріг, в гармонійному аспекті до точки молодика. Також робота в інтернеті, розвиток соцмереж може дати хороший результат. Навчання через інтернет, онлайн-робота, презентації, відкриття бізнесу – все, що пов'язано з прогресивними технологіями, принесе успіх. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого молодик у знаку Скорпіон відбувається у десятому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на завдання, пов'язані з вашою професією, кар'єрою, бізнесом, стратегічні завдання. А також не виключено, що сімейні питання можуть вимагати вашої уваги. Завдання – прагнути спрямовувати свою внутрішню силу та волю на питання кар'єри та бізнесу, розвивати інтуїцію та бути готовими брати на себе відповідальність. Попрацюйте над обмежуючими переконаннями, які заважають вам добиватися пошани та слави, проявляти лідерські якості та брати на себе більше відповідальності.
Так, не виключена напруга, точка молодика в напрузі до вашого знаку, але для вас важливе розуміння результату, щоб ви могли діяти продумано та відповідально, що дасть хороший результат в кар'єрі чи бізнесі та відкриє можливості для переходу на новий рівень розвитку. Не конфліктуйте з керівництвом, контролюючими органами, держструктурами. Можливо, хтось відкриє свій бізнес, зміниться керівництво, а хтось підвищить свій статус та отримає диплом. Ставте собі високі цілі, просувайте свої проекти, показуйте свої навики та вміння іншим людям, показуйте себе як професіонала, як експерта, закривайте проміжні цілі протягом цього місяця. Цей місяць присвячений вашому успіху і досягненням. Коригуйте плани та цілі у професії, бізнесі, кар'єрі, які ви хотіли б реалізувати. Бажаю вам успіху! Для знаку риб і для тих, у кого молодий місяць у Скорпіоні відбувається у дев'ятому секторі гороскопа. Наступний лунний місяць вимагає звернути увагу насамперед на розширення своєї свідомості, на далекі перспективи розвитку, розуміння своєї картини світу, міжнародні відносини, питання наставництва, вищої освіти, культуру інших країн та подорожі, а також вивчення іноземних мов. Попрацюйте зі своєю картиною світу, життєвою філософією, зі своїми переконаннями та віруваннями, а також з обмеженнями, які заважають вам реалізовуватися. Вирішуйте питання вищої освіти, отримання документів, вирішення юридичних питань або питань, пов'язаних з виїздом за кордон, або пов'язаних з далекою подорожжю, переїздом в іншу країну, оформленням візи. Попрацюйте над трансформацією того, у що ви вірите, вчіться відрізняти істину від брехні, трансформуйте те, що заважає розширити ваш вплив і становище в суспільстві, усі тіньові сторони вашої особистості, щоб зайняти більш авторитетну позицію. Не залучайтеся до конфліктних ситуацій. Також це місяць для духовного розвитку, роботи зі своїм вищим я, пошуку духовного наставника чи вчителя, або ви самі можете спробувати себе в цій якості. Подумайте, яким досвідом ви можете поділитися з іншими людьми. Структуруйте свої знання, створіть навчальний курс. Спілкуйтеся з людьми, які є для вас авторитетними, вчителями, наставниками, викладачами. Робота над позитивними якостями своєї особистості дасть добрий результат. Не виключена робота з юридичним оформленням документів, оформленням закордонного паспорта або знайомство з іноземцем.
Чим більше знайомств, тим ширше ваші обрії, і не виключено отримання запрошення для роботи в іноземній компанії. Судові процеси завершаться благополучно. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!